Те, що Олексій Залевський ще й кінорежисер – сюрприз для багатьох. А от сюжет його дебютної стрічки – сюрприз мало не для всіх.
Зритель должен, придя на фильм, получить какую-то новую эмоцию, новое впечатление, новый сюжет, а не знать, что этот любит ее, этот любит его, а убийца сосед-молочник. <laughs> Я старался держать интригу фильма все-таки до конца. Никто не ожидает финала, <laughs> никто не ожидает, что дальше будет. И, в принципе, это работает. Но для тех, кто ничего не понял, тому все красивенько. То есть, а для тех, кто понял, там найдет о чем подумать и замыслиться в этом фильме. И, конечно, это, сказать так честно, большая авантюра очень была этот фильм.
Будучи в Лондоне, мы встретились с Алексеем, и он рассказал мне о том, что у него закончились съемки фильма. Я говорю: Залевский, вы, конечно, на все руки мастер.
І, на щастя, ця авантюра для Олексія Залевського завершилася дуже успішно. Хоча ще не зовсім завершилася. Про успіх режисера-дизайнера за кордоном далі у «Моя профешн». Новачкам завжди щастить, адже тільки-но режисер закінчив роботу над фільмом, одразу ж був номінований на London Film Festival. До того ж, у 5 номінаціях: найкращий режисер, найкращий сценарій, найкращий саундтрек, найкращий фільм кінофестивалю та найкраща музика до фільму. Статуетки у 2 номінаціях «Найкращий режисер» та «Найкращий саундтрек» Залевський таки привіз до України.
Мы сняли достаточно качественный продукт, который может конкурировать на мировом рынке. Они ко мне относились не как к какому-то местечковому кино. Они, в принципе, со мной разговаривали на серьезном профессиональном уровне, и поэтому мне это очень как бы польстило.
І на цьому фестивально-гастрольний період стрічки Z JOKE, а разом із нею і Олексія Залевського, не завершується.
Также мы сейчас прошли еще на Манхэттенский кинофестиваль и еще на Сан-Тропе.
Я знаю, что, во-первых, он был хорошо встречен на некоторых фестивалях и получил призы, это первое. Второе, я знаю, что Леша много делал за свой счет там.
Они говорили, как <laughs> вы умудрились это снять за такие деньги?
Цікаво, який же бюджет дебютної стрічки Олексія Залевського?
Это коммерческая тайна.
Залевский у нас был все. Человек-оркестр.
Я восхищаюсь его работами, то, как он делает, но он молодец, он большой молодец.
Это будет в стиле Залевском, ну это есть, и это правда будет какой-то фурор.
Леша своими силами сам воплотил свою мечту. Это о многом говорит.
Я считаю, это такой благородный риск взять и такое сделать. Алешка взял это и сделал. Он это сделал и смело так вообще, поэтому респект ему огромный.
До речі, Олексій Залевський не єдиний, хто мріє про славу режисера. Ользі Навроцькій бути просто дизайнером теж замало. Все про модний бізнес Ольги Навроцької дивіться у «Моя профешн» наступної суботи.
Я пишу сценарий, я сняла короткий метр, то есть я хочу снимать кино, это мое будущее.
Це «Моя профешн».
Дизайнер Олексій Залевський знайшов себе у великому кіно. Він презентував успішний детективний мюзикл «Z JOKE». Та й це ще не все.
Сейчас мы уже работаем над новыми двумя проектами, даже <laughs> так. Поэтому мы уже сейчас заканчиваем новый сценарий.
Цікаво, чи погодяться знову працювати із непередбачуваним Олексієм його колеги за фільмом «Z JOKE».
Я бы опять отказывалась.
<gasps> Точно, да.
Вот, ну, я поработала бы с ним, да, я бы поработала, но отказывалась бы всегда. Да. Ну, это такая.
Это как, я же говорю, что это как творческие люди. Нет, я не буду, не пойду. Но в итоге все равно работа была удивительно красивая.
Мне кажется, что было все чудово.
Тільки у «Моя профешн». Чим, окрім пошиття одягу, займаються інші українські дизайнери?
Поки Олексій Залевський знімає фільми та пише сценарій, українські дизайнери займаються благочинністю та виставляють свій одяг на українському ексклюзивному аукціоні.
Олена Бурба, Лілія Літковська, Саша Каневський, Світлана Бевза та інші українські кутюр'є об'єдналися заради благодійної мети. Дизайнери представили по одному лоту на аукціоні, покликаному зібрати кошти для поранених на Донбасі. Цікаво, що ініціаторами такого заходу стали грузинські колеги наших дизайнерів.
Это вдохновитель, это грузинский дизайнер Сафо Ганглиашвили, которая написала мне очень трогательное письмо. Потом слово за слово просто мы начали говорить об аукционе. Она сказала, что она может подключить еще ребят из Грузии. Появились и украинские дизайнеры, у которых активная позиция, которые не безразличны.
На аукціон потрапили сукні і вечірні, і повсякденні, костюми, прикраси та аксесуари. Сама ж організатор аукціону та дизайнер Наталя Каменська виставила пальто.
Это кашемир, это ручная работа, это как бы это вещь, за которую можно бороться. События, которые происходят, хочется, наоборот, чуть-чуть света, <laughs> чего-то более такого надежного, уютного и светлого. Вот, в общем-то, это пальто, я думаю, <laughs> должно владельцу.
Но как раз и вот олицетворяет такой уют и тепло.
Да.
До речі, стартові ціни на будь-який одяг, чи то пальто, чи то вечірню сукню, однакові.
Українські і грузинські дизайнери змовилися і всі свої лоти виставили за 4 тисячі гривень. Ну, як на мій погляд, деякі з них набагато, на 3, а то й 4 рази дорожче.
Щоправда, 4 тисячі гривень. Така вартість стосується лише одягу. Стартова ж ціна більшості прикрас – 6 тисяч гривень. Та як би там не було, ця українсько-грузинська ініціатива виявилася дуже успішною. Всього за кілька годин дизайнерам вдалося зібрати більше 10 тисяч євро.
З вами була моя профешн, я Дєвушка Блонда. Зустрінемось наступної суботи.